Ноги поднимаем. Еще, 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 выше, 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 выше коленки, выше бедра. Стойки, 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 стойки. Доставать ковра рукой. Ты не достаешь широко ковер. Быстрее, не касаться коленей, я говорю, не касаться. Назад бегом. Быстрее, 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 не растягивай. Назад. Назад.
Tell him here I come. That girl knows he I'm not. I bet that shit don't count.
Хорошо, назад, пяточки. Право, влево, право, влево, круговые движения. В одну сторону, я потом в другую сторону. В одну сторону забегание. Давай, приводи в порядок, не я могу как сюда продернуть, так туда вытолкнуть. Но руки под себя кистями развернули. Давление, давление. Между коврами щели, работайте на коврах. Сняли руку снизу, забили из-под руки. Берите захваты. Руку сюда, отсюда, изнутри. Ну все через шею. Все работает. Только рука пошла на плечо. Отсюда. Вот, изнутри могу. То так сбрасывал, тут изнутри могу. Сюда. Поехали, отбрасывать. Наша, что мы делали, петли победрили сейчас. Поехали. Одна бросает, одна бросает. Петля. Хорошо, ничего, ничего. Только туда пошли, подсели, только головой, головой сюда, спина, голова, сюда.
Ваши плечи на уровне с противником. Постоянно. Только любое движение противника, вот вы должны сразу руку. Не столько.
Команда вікова група U-20, це молодь, готується на чудовій базі в місті Южному, в спортивному комплексі «Олімп». Це перший збір до чемпіонату світу. Команда в цьому році на чемпіонаті Європи виступила, в принципі, непогано. У нас 3 золоті нагороди, також є срібло і бронза. І команда виборола перше місце в командному заліку. Зараз, в принципі, теж той самий практично состав готується до чемпіонату світу, який буде проходити на початку вересня в іспанському Понтеведро. Якщо казати про умови, то це, напевно, один з кращих залів, які є спортивних, вообще взагалі комплексів, які є в Україні. Нам дуже подобається, що у нас є така можливість тут тренуватися. До цього часу в Южному проходила підготовку доросла збірна, яка готувалась до ліцензійних турнірів. Зараз доросла збірна та частина молоді допомагає готуватися нашим дівчатам, хто виборов ліцензії на Олімпійські ігри в Олімпійському комплексі в Конча-Заспі, в центрі підготовки олімпійців. І наші олімпійці розпочнуть боротьбу в Парижі з 5 серпня. Боротьба триватиме до 11 серпня. У нас в жіночій збірній 4 ліцензії вибороли дівчата. Ми їм бажаємо вдачі. Тут ми готуємо молодь, яка, ми сподіваємось, буде представляти Україну вже на наступних Олімпійських іграх в Лос-Анджелесі. Якщо казати ще раз про комплекс, да, то ми вдячні керівництву комплексу, Олександру Онуфрієву, тому що можливість іменно для молоді в такому центрі готуватися, це така вже і для них такий рівень, і це для них можливість в чудових умовах проходити підготовку.
Окрім роботи на килимі, також ви в тренажерку ходите, в релакс-центр, так?
Так, звичайно, у нас зараз якраз такий збір, де ми можемо пройти повне навантаження, тому ми використовуємо як роботу на килимі, де ми відпрацьовуємо елементи боротьби в умовах, наближених до сутичок, є навантаження також в тренажерному залі, використовуємо зал для того, щоб підвищити рівень фізичної підготовки дівчат-спортсменок. І так ми ще відновлюємось, те, що дуже подобається дівчатам в релакс-центрі, в комплексі. Це теж так, після такого центру вони готові заново працювати і ще більше і більше. Час є, початок чемпіонату світу буде через місяць з невеличким, і ми зможемо провести зараз збір, і ще потім останній збір заключний в центрі олімпійців Кончі-Заспі.
В Южному U-20 вперше, не вперше?
Так, вікова група U-20 в Южному вперше. Багато хто з дівчат вже тут були, коли працювали разом з дорослою збірною і готувались до олімпійських стартів. От. Але, в принципі, молодь вперше, і я бачу, що їм тут подобається, вони відчувають цей комфорт, відчувають умови і працюють.
Акцент делается на чемпионат мира, который будет. Это сейчас проходит первый этап подготовки нагрузочный перед чемпионатом мира. Ну, больше, наверное, физическую делаем подготовку, больше ей уделяем внимание. Вот.
Враження від роботи в Южному, чи були вже тут, чи вперше?
Нет, уже была тут в марте месяце. Красивый комплекс, хороший, все условия здесь есть, чтобы тренироваться. Все делают для нас, чтобы мы хорошо тренировались и боролись.
Нещодавно був чемпіонат Європи, ви здобули золото, так?
Да.
Поділіться враженнями.
По эмоциям, ну, это не передать, конечно. Долго мы шли к этому. Перед этим у меня были травмы, у меня не получалось выступать на международной арене. Всегда травмировалась перед международной. И сейчас вот так вот произошло, что вот получилось так выиграть золото. Ну, боевое было какое-то состояние, потому что были страна террористов, и хотелось показать, что мы сильные, ну, что мы все можем. И вот так вот получилось, что заняли первое место в командном залике.
Як у вас емоції, коли, можливо, є варіант, що вам доведеться з росіянами вийти на килим, як впоратися і як взагалі, я знаю, що і чоловічі, і жіночі збірни багато робили для того, щоб вони були недопущені до міжнародних змагань, ви говорили про це багато. От все одно Нейтральні так звані спортсмени все одно беруть участь десь там, ну не в повному складі, але все ж таки.
Да, берут. Ну, сейчас на Олимпиаду не допускают их, но на нашей Европе они были. И наоборот, это стимул показать им, выиграть их, не дать им шансов, вообще там, ну, завоевать какую-то медаль. Наоборот, это у тебя такой стимул, и так заряжаешься, чтобы выиграть их. Вот так вот.
Додаткова мотивація.
Да, наоборот, так показать им, что мы сильные, нас не сломать.
Комплекс дуже красивий, все нас тут гарно прийняли, красиво годують, все добре, дбають за нас, всьому допомагають. Так само це важливо, за нас прибирають, там допомагають, постіль, все дають. Такий комплекс великий і все для нас. Це, ну, в Україні таких дуже мало. Це дуже дякую всім, що такі тут нас прийняли так гарно. Ну, дуже класна підготовка. У нас тут перший етап до чемпіонату світу проходить Ю-20. В загальному дуже класна підготовка.
А ви вже тут були в Южному?
Так, я вже була з дорослою командою України, і тепер це в другий раз.
Підбийте, будь ласка, підсумки чемпіонату Європи. Ви також змагалися і в старшій віковій категорії Ю-23, так? Розкажіть про підсумки.
Ну, в Ю-23 я виграла чемпіонат Європи, стала ну, чемпіонкою Європи. Ну, насправді було важко досить, але я була така більш налаштована, більш з тренером ми все обговорили, як з кожною суперницею боротися, технічно все обговорили і подолали ці змагання, і все вийшло гарно. Особливо там в мене був фінал з німкою, то ми так розбирали технічно, що робити, і я все правильно підготувалася і вийшла, виконала цю роботу і все. Все вийшло.
А скільки вам років зараз?
20.
Тобто ви зараз на дві збірні працюєте, так можна сказати?
Та на Ю-20, на 3.
Або навіть на три?
На дорослу, на Ю-23 і на Ю-20. Я стараюся як підготуватися, бо саме перше на змагання треба підготуватися фізично, це звичайно, ми готуємося кожен день фізично. А психологічно, морально, тако емоційно це треба готуватися самому, самому все продумувати. Тренер може в деяких моментах допомогти, але хто поможе, як не сам собі. <laughs> Так що, ну, в загальному все добре, ми працюємо, стараємося.
Росіян допускають до змагань. Поділіться ось цими думками, які емоції у вас і як виходити проти росіянки на килим?
Ну, якщо чесно, це дуже, дуже якось така агресія, хочеться їх перемагати тільки, і щоб взагалі цієї країни у нас не було, щоб не допускали їх, це недопустимо, щоб така країна виходила на такі змагання. Я, на жаль, не зустрічалася з росіянкою, ні з білоруською, ні з росіянкою. Ну, але би хотілося зустрітися, якщо чесно. Хотілося б Доказати, положити, виграти в них і доказати, хто така насправді Україна, що в нас сильна, непереможна країна.
Тобто ви впевнені, що впоралися б з емоціями і не влаштували б бійку?
Ні, я би впоралася, надіюся. <laughs> Я би впоралася. Ну, може би було якісь там пару моментів, але ну просто було би все набагато жорстче з ними.